Вітаю, друзі! Сьогодні у нас Tesla Model Y 2021 року, 8 місяць, 82 кВт батарея, повний привід, 514 кінських сил. Це у нас завершений проект, клієнтський автомобіль. Вже було відео на каналі про перформанс, але, скажімо так, я рахую, що з усіх, певно, Тесла, які були, це була одна з топ-3, в топ-3 входить саме вдалих покупок. Ще раз повторюсь, 21 рік, автомобіль 82 кВт, в автомобілі тепловий насос, так же само оранжеві поворотники вже, і саме головне пробіг в 46 тисяч кілометрів, здається, чи 47. Зараз перейдемо всередину, я вам покажу. З цікавого, на 20-х колесах зроблено під перформанс, але це не перформанс, це просто повноприводний автомобіль. Ще з цікавого, пошкодження було мінімальне. Пошкодження по ходовій, передня частина, замінили там декілька рычагів, стабілізатор, стійку, саму стійку в зборі. Також попаяли бампер, пофарбували, решіточку попаяли, замінили арочки. Я вам прикріплю фотографії, яка вона була в Америці. І з такого ще були деякі роботи по батарейці, так як при пошкодженні ходової пошкодились патрубки на охолодження батареї. Ну, менше з тим. Нічого не врізали, як то кажуть, нічого не рихтували. Ремонт був такий мінімальний. Ну, в автомобілі ще є чим позайматися. Як мінімум потрібно хімчистку зробити, хоча він доволі чистий. Повідтирати всякі нюанси. Ну, хімчистку ми не робили, тому такий стан. Якби робилась хімчистка, то, звісно, би це все повідклеювали би, повідтирали би. Коротенько вам покажу по автомобілю. З цікавого, це у нас іде семимісна версія. Дуже їх небагато, але цим вона і класна. Ось такий от вигляд має. Можна підсунути другий ряд вперед, щоб більше місця зробити, а можна просто скласти і отримати більший багажник. Ось, до речі, стійка.
В класному кольорі автомобіль. Продавався він, до речі, в дорозі 17 400, здається. Ну, з ремонтом під ключ він обійшовся в районі там 19,5 тисяч доларів. Я рахую, що, ну, достойний екземпляр. Знову ж таки, мінімальне пошкодження 19,5 тисяч з дуже невеликим пробігом, щоб бути точнішим. Зараз я вам покажу. Ось такий вигляд по салону. Ну, доволі чистий, я вам скажу. Зробили просто комплексну мийку, ніякої хімчистки. Світло погано світить, падає. 47 тисяч кілометрів. Знову ж таки, як завжди, про мінуси. Багато хто мене дивиться, знає, що не люблю я ці Тесли, але ну от, оце стандартна штука в цих Теслах. Завжди поломані цей пластик на сидіннях. Не подобається воно мені, як його можна було так зробити. Ось другий ряд, ну, все як завжди. В досить непоганому стані. Ось про що я говорив. Сидіння можна регулювати. І класно, класно, що є третій ряд. Можливо, у когось більша сім'я. Для малих дітей буде доволі зручно. Так же само, бачите, зроблено під перформанс, але це не перформанс. Класний колір в автомобілі. Ось такий вигляд з цієї сторони має задній ряд. Панорамний дах, ціленький, все ціленьке, гарненьке. А, ще, до речі, ключа робили до цієї Тесли. Ну, це стандартна річ. У нас з Америки в більшості приїжджають без ключів. Ну, як завжди. Не знаю, ну як можна було зробити ці сидіння такими. Доволі цікавий екземпляр. Коротеньке відео буде. Попереднє відео було саме про перформанс. Тут, мені здається, підвіска трошки м'якша. І, до речі, класні витрати. Ось сьогодні покатався, там трохи менше 20 кВт на 100 км. Це з прогрівом салона. Ну і на дворі зараз плюс 8. Клімат на 20.
Ось такий вигляд має. Зараз трошки проїдемось. На 20-х колесах автомобіль не дуже комфортний. От ці мені... Одна з причин, чому мені не сильно подобається Тесла. Сидіння. Ой, точніше сидіння, дуже жорстка підвіска. Я розумію, вона там спортивна, ніби їде. 514 кінських сил, але все ж таки для тих, хто багато їздить, для повсякденної їзди, ну, як на мене, трошки жорсткувата підвіска. Все-таки зараз поїдемо, ще одне включення зроблю. Ось таке от ще включення зараз в ходу. От за що мені от не сильно подобається, ну не тільки Вайка, там будь-яка Тесла. Така от дорога. Там хто з Рівного, це ну, дорога в Тинному горбата. От, ну, підвіска максимально просто жорстка і некомфортна. А враховуючи те, що у нас там майже вся така дорога, ну, то не знаю, на кожен день. Ну, це як на мене. Я просто звик до більш комфортних автомобілів. З комфортнішою, з м'якшою підвіскою. Ну, але однозначно величезний плюс Тесли — це те, як вона їде. Зараз ми виїдемо на пряму дорогу, на рівну, і зробимо, ну, невеличкий розгін. І скажу вам, зараз в мене Kia EV6, от мінус Kia EV6, що обмежувач швидкості там стоїть на 190, а на цій, на Вайці, здається, на 230. Ну, зараз провіримо. Хотілося, звичайно, щоб на Kia, там на Іоніках 5 так же само зробили. Ну і ще з мінусів, ну, не знаю, чути вам чи ні, шумоізоляція, звичайно, набагато гірша, ніж на тому самому Kia EV6 чи Hyundai Ioniq 5. Сильно шумить вітер. Зараз вийдемо напряму і ще одне включення зроблю. Так, невеличкий заїзд. Ну, 200 бере легенько, але шум, звичайно, просто катастрофічний на такій швидкості.
Колеса не відбалансовані. До речі, всі, хто купують автомобілі США, от першим ділом, після того, коли автомобіль готовий або під час відновлення, колеса потрібно балансувати всі. Просто ще жодної машини не було з рівними колесами. Завжди криві колеса, завжди немає ні сходження, ні розвала, нічого. Все тоді. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал, кому подобається такий контент. Скоро вже будуть відео по відновленню Genesis. Також найближчим часом буде декілька обзорів на бюджетні електромобілі. І також в роботі ще є декілька цікавих п'ятих іоніків. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. До наступних зустрічей.